Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо їх. На цьому тижні лідерами ЄС заплановано прийняття низки дуже важливих рішень. Так, Європарламент голосуватиме важливі для України питання. Серед них будуть розглянуті резолюція про визнання Росії державою-спонсором тероризму, також кредит у 18 мільярдів євро на 2023 рік і дебати щодо експорту зерна та добрив. Посилення політики розширення ЄС як найсильнішого геополітичного інструменту, та також новий закон щодо захисту ключової інфраструктури ЄС. Це дуже важливі питання, які також нам дають дієву підтримку. Тим часом лідери європейських країн ніяк не дійдуть спільної думки щодо мирних перемовин для зупинення війни в Україні. Так, міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі вважає очевидним те, що Росія вступає у переговори лише тоді, коли відчуває тиски. Виступаючи на полях безпекової конференції у Бахрейні, Клеверлі заявив, що нині росіяни зазнають поразок. Однак продовження підтримки України – це надзвичайно важливо. Як повідомляє видання Bloomberg, він наголосив також, що тільки Україна може вирішувати, коли і на яких умовах їй слід сідати за стіл переговорів. Клеверлі також додав, що всі війни врешті завершуються переговорами. Але не поліг, що Україна сама вирішує, як, за яких умов та коли можливо це врегулювання. Цитую: «Якщо Росія все-таки вирішить виступити в переговори, заявив міністр, це не можна використовувати як кнопку паузи, бо зараз вони бачать розворот на полі бою, розворот на полі подій. Зрозуміло. Ну, у коментарях також пролунало через декілька днів після того, як президент Франції Еммануель Макрон також висловив свою думку та сподівання, що президент України Володимир Зеленський все ж таки погодиться відновити мирні переговори з росіянами. На що президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що якби Москва хотіла перемовин, вона б перестала вчиняти терористичні дії та удари по Україні. Окрім переговорів, переговори президента Сербії Олександра Вучича і прем'єра невизнаного Косова Альбіна Курті, які стартували сьогодні вранці, в понеділок в Брюсселі, закінчилися, але закінчилися невдачею. Про це повідомила сербська газета «Бліц». Цитуючи видання, повідомляється, що рішення, яке було запропоновано, скасувало б брюссельські угоди, чого Сербія не може прийняти. Судячи з усього, на нас чекають важкі та невизначені дні, особливо на півночі Косова та Метохії.
За словами видання, президент Сербії виступить сьогодні перед громадянами своєї країни зі спеціальним зверненням з цього приводу. Тим часом ВПС Туреччини завдали нищівних ударів по 4 регіонах у Сирії та одному регіону в Іраку. Про це повідомив канал Архаберс. За його даними, турецькі винищувачі F-16 та безпілотники апарати атакували сирійські регіони Кобані, Тель-Ріфат, Дербісія, Дерік, а також іранський регіон Шенгал. Удари спростовані проти курдських повстанців, яких влада Туреччини звинувачує та визнає терористами. Анкара позиціонує операцію як відповідь на теракти, які сталися в країні минулого тижня. Також у Мінобороні Туреччини обґрунтовують проведення цієї військової операції 51 статтею Статуту ООН, яка гарантує право на самооборону країни. Зрозуміло. А також сьогодні вранці сирійські терористи у відповідь випустили 5 ракет по Туреччині. Повідомляється, що прилетіло в школу, є також жертви. Як бачимо, відносини між Туреччиною та Сірією стають все більш напруженими. Водночас Іран звинуватив курдських бойовиків, що базуються у Іраку, які розпалюють заворушення та погрожують ударами по озброєнню іранських курдів. Сьогодні вранці корпус вартових ісламської революції завдав ударів по військових базах в автономному курдському регіоні Іраку, маючи на меті знищити ті об'єкти, по яких вже було приліти та які вже були частково зруйновані під час попередніх атак. Про це повідомило видання Reuters з посиланням на інформаційну агенцію Фарс. Тобто запекло там на східі. Між тим, Ізраїль попереджає Кремль, що буде поставляти балістичні ракети Україні, якщо Ерефія отримає ракети від Ірану. Про це голова Ради з національної безпеки Ізраїля Еяль Хулата заявив на форумі в Бахрейні. Також повідомляє виданню 9 канал Ізраїль з посиланням на державну медійну корпорацію КАН. У повідомленні державної корпорації Ізраїля КАН немає вказівки на те, що йдеться саме про ракети ізраїльського виробництва, але більшість аналітиків та військових експертів припустили, що попередження стосувалось саме цього виду озброєння та попередження з цього приводу. Щодо Китаю, то ось, наприклад, як змінювалась риторика офіційних осіб КНР щодо війни Росії проти України. Наразі в КНР заявляють, що визнають територіальну цілісність України та закликають до переговорів, але ж з іншого боку ще тісно співпрацюють із Росією, не підтримують її виключення з G20 та голосують проти проукраїнських резолюцій на Генеральній асамблеї ООН. Ось так КНР.
Стало відомо також, що Польща хоче розмістити запропоновані Німеччиною ЗРК «Петріот» біля кордону з Україною. Німеччина запропонувала надіслати батарею ЗРК «Петріот» для посилення протиповітряної оборони Польщі. Про це заявила міністерка оборони ФРН Крістіне Ламбрехт. Про це також пише офіційне польське видання. А раніше Німеччина пропонувала залучити до патрулювання повітряного простору Польщі свої винищувачі «Єврофайтер». Щодо повітряного патрулювання Варшава не робила офіційних запитів, а от допомогу із системами протиповітряної оборони оцінила позитивно. Так, міністр оборони Польщі Маріуш Блачек повідомив, що під час сьогоднішньої телефонної розмови з німецькою стороною запропонує розмістити ЗРК «Петріот» біля кордону з Україною. Зазначив, що ФРН має 12 комплексів «Петріот», два з яких вони вже розміщені у Словаччині. Також нагадаю, що 15 листопада 2022 року о 15:40 в районі села Пшевожду Люблінського воєводства впала ракета, внаслідок чого загинуло двоє польських громадян. У Польщі та США заявили, що це, ймовірно, впала ракета від української системи ППО, яка намагалася перехопити російську. Офіційне розслідування інциденту ще триває. Тим часом президент Латвії Гітанас Науседа закликав НАТО звернути увагу на роль Білорусі у війні, яку Росія веде проти України, а також на небезпеку вторгнення до країн Балтії з території Білорусі. При цьому він наголосив на очевидності того факту, що Білорусь бере участь у війні проти України. Цитую. «Білорусь перебуває в повному розпорядженні Росії для пересування військових у будь-які регіони, на захід чи південь». Це також підкреслив у своїй промові глава Литви. До речі, видання Daily Mail пише про те, що російські військові все ж таки таємно перекинули в Ерефію із Білорусі майже 100 ракет протиповітряної оборони. Це, ймовірно, для подальших ударів по Україні. Також санкції кожного дня, які тривають та підтримуються. Починаючи з лютого, десятки міжнародних організацій переглянули свою співпрацю з Росією, припинивши або хоча б зупинивши її членство. Агресор на даний час не має сидіти за одним столом із представниками цивілізованого світу. Однак, на жаль, у списку організацій, які закрили двері для РФ, досі немає Ради безпеки ООН та групи G20. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, в свою чергу, вважає, що російська економіка не постраждала від санкцій. Він закликав лідерів ЄС, які виступали за санкції, піти у відставку. Між тим з'явилися дані, офіційні дані, такі, що надають погляд на розвиток економії Рашки у зворотньому напрямку.
Цифри, які надає Рада Європейського Союзу, Світовий банк та Міжнародний валютний фонд, свідчать про те, що економіка Росії відкотилася майже на 30 років назад. Так, падіння ВВП ставить понад 9%. Зменшення обсягів торгівлі товарами та послугами понад 30%. Скорочення експорту нафти до ЄС скоротилося майже на 90% до кінця цього року. Вихід майже тисячі іноземних компаній, що становить понад 40% ВВП, внутрішнього ВВП Ракшанії, та інфляція на рівні 22%. Також неможливість імпортувати технології та комплектуючі, також стрімке скорочення виробництва та знецінення ринку капіталу. Тож, як бачимо, заяви про те, що європейські санкції не впливають на економіку Росії, не відповідають дійсності. Якби в Москві або Будапешті не намагалися применшити ефективність рішень Брюсселя, санкції працюють та обмежують можливість РФ фінансувати війну проти України. Тож кому слід йти у відставку? До речі, сьогодні надійшла інформація, що очільник МЗС Угорщини Сіярто поїхав на форум Росатома до Сочі. Повідомляється, що російська корпорація планує будувати новий блок АЕС в Угорщині. Ось так вони співпрацюють, тому і риторика така. Тим часом влада Нової Зеландії запровадила санкції щодо 22 російських та білоруських громадян, а також низки російських підприємств нафтогазового та сталеливарного сектору. Про це йдеться у заяві міністерки закордонних справ країни Нанаї Макухуті. Так, під санкції потрапила дочка президента РФ Володимира Путіна Марія Воронцова та Катерина Тихонова, дружина та діти прес-секретаря Путіна Дмитра Пескова та також очільниця Центробанку РФ Ельвіра Набіуліна, а також ще дружина і син президента Білорусі Олександра Лукашенка. Крім того, санкції запровадили проти 4 підприємств, які мають економічне чи стратегічне значення для РФ в нафтогазовому та сталеливарному або транспортному секторах, а також у секторі радіолокаційних систем обладнання. Загалом Нова Зеландія ввела санкції проти понад 1200 фізичних та юридичних осіб, а також запровадила торгівельні заходи, які призвели до значного скорочення двосторонньої торгівлі з Росією. Дякуємо за таку економічну підтримку. І, до речі, у Польщі закликали продовжувати вводити санкції проти РФ. Незважаючи на те, що вони впливають на польську економіку, але ж це дієвий вплив. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Під час його візиту до Фінляндії Моравецький запропонував конфіскувати активи Росії до ЄС на користь України. Також фінський прем'єр Санна Марін його повністю підтримала.
Між тим, голова європейської дипломатії Жозеп Борель виступив за будівництво транспортних коридорів до Середньої Азії, але ж в обхід Ерефії. Він вважає, що Євросоюзу все ж потрібно задіяти потенціал регіону в енергетичних постачаннях та імпорті критично важливої сировини, але ж виключити з цих ланцюгів Ракшанію. Підтримка. Підтримка кожного дня, яку ми відчуваємо. Так, від початку широкомасштабного вторгнення Росії Україна отримала від Сполучених Штатів Америки військову допомогу на суму понад 20 мільярдів доларів. Голова Міноборони США Ллойд Остін наголосив, що Київ зможе і надалі розраховувати на підтримку Заходу. Цитую: «Ми надали понад 20 мільярдів доларів. Це допомога Україні, і ми продовжимо підтримати Україну настільки довго, наскільки це буде потрібно». Це сказав Остін на своїй прес-конференції в саміту G20 в Індонезії. Також міністр захвалив і підтримав успіхи ЗСУ і додав, що завдання української армії – це деокупувати всі свої землі, а завдання партнерів України – максимально допомогти це зробити. Дякуємо. Італія планує продовжити декрет про постачання зброї Україні на 2023 рік. Про це заявив міністр оборони Італії Гуїдо Крозетто. На підставі декрету, термін дії якого закінчився у кінці року, Італія планує щоразу додавати ще один рік та направляти допомогу Україні, не запитуючи дозволу у парламенту. А раніше цього місяця представники правлячої коаліції повідомляли, що Італія готує новий пакет озброєнь для України, включаючи системи протиповітряної оборони, про які особливо просив Київ. Нагадаю, що Італія вже повідомляла, що готова надати Україні свої системи ППО, такі на кшталт IRIS-T, і вже відомі нам, які використовувалися, такі як «Аспід». Дякуємо за підтримку Італії. Іспанія також, в свою чергу, відправить підтримку, але ж у вигляді поліцейських в Україну для допомоги в розслідуванні військових злочинів Росії та фіксування цих подій. Про це повідомило видання Reuters з посиланням на заяву прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса на парламентській асамблеї НАТО в Мадриді. До Києва вже прибула передова делегація іспанських поліцейських для зустрічі з представниками української прокуратури. Про це повідомили у МВС Іспанії. Під час першої зустрічі сторони встановили умови співробітництва та конкретизували райони дислокації. Також повідомили у Міністерстві Іспанії, що офіцери будуть працювати разом з українськими слідчими та прокурорами для збору доказів, які можуть бути включені та використані до справи в порушенні міжнародного права після вторгнення Росії до України. Дякуємо. Це також потрібно фіксувати для того, щоб все було доведено.
Між тим, Франція вже передала Україні дві батареї ЗРК зенітно-ракетних комплексів «Кротал». Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Дякуємо, це дуже потрібна нам наразі на часі підтримка. Німеччина також передає чергову партію оборонної допомоги для України. Про це свідчить оновлений список допомоги на сайті Федерального уряду Німеччини. В ньому, окрім асортименту машин та приладів військового призначення, ще, як бачимо, є такі дієві та потрібні нам обігрівачі для цього періоду. Файненшіал Таймс на першому шпальті розмістила портрет нашого головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. Видання випустило статтю про нього під назвою «Ми б'ємо їх з рогаток. Український залізний генерал демонструє характер». Як бачимо, Залужному респектує весь світ. Ми також це підтримуємо. Європейська комісія пожертвує Україні понад 14 мільярдів євро на шкільні автобуси для України. Про це заявила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Дієва підтримка на часі. Тим разом на часі і світові зірки та відомі особистості, котрі підтримують нас кожного дня. Так, зірки проєкту «Голос країни» в різних країнах світу, включаючи Польщу, Литву, Уругвай, Нідерланди, Болгарію, Чилі, Австралію та багато інших країн, підтримали українців. Підтримали українців вже відомими на світ словами «Слава Україні!». У прямому ефірі суперфіналів показали звернення до українців, тренерів та зірок проєкту зі всього світу. Дивимось, це дійсно надихає.
З нами весь світ і вся родина The Voice.
From this Voice family here in the United States to our Voice family in Ukraine, we want to wish you guys good luck with your big season finale. We stand with you, and our hearts are certainly with you all tonight.
This is the Voice of Poland.
United we stand, crossing fingers for you guys.
And Slava Ukraini!
Героям слава!
We send so much love from the Voice of Uruguay.
Send you all my love and support from Belgium.
I love you a lot. We stand with Ukraine. Slava Ukraini!
Greetings, Ukraine, from your Norwegian Voice family.
You're in our thoughts in these troublesome times.
And we're so impressed you guys are still making music.
Best of luck on your big finale. Stay safe.
З любов'ю від The Voice Romania до The Voice Україна.
Sending you warm hugs and all my support from Belgium. Mwah.
On est de tout cœur avec vous. J'espère que tout va bien se passer pour vous, tout va bien se passer pour le peuple ukrainien.
We are very proud of you guys and we stand with Ukraine. Slava Ukraini!
The whole world is so proud of you, and we honestly love you and so happy that you still bring so much music to the world.
We wish you the best and we stand with Ukraine in your fight.
You are strong and you are an inspiration. We're with you.
With love from The Voice Chile to The Voice Ukraine, we are proud of you.
With love from The Voice of Nepal, we stand with Ukraine.
Sending lots of love from The Voice Australia to The Voice Ukraine. We're proud of you.
Let's address the world through music. Voice of Sri Lanka. All the best.
And your voices are more needed now than ever. We stand up with you.
With much love all the way from La Voz Peru. Congratulations in the finals!
Наші серця з вами, серед тих, хто підтримав Україну. Такі відомі зірки, як Гвен Стефані, Каміла Кабельо, Джон Ледженд та інші зірки, зірки голосу різних країн світу, які підтримують Україну. Також легендарні зірки, такі як Род Стюарт у синьо-жовтому костюмі, відкривши своє турне Британією виступом на підтримку України. Артист виступив на тлі жахливих кадрів, які показують реалії війни, в яких мешкає український народ. Крім того, на екрані з'являлися кадри із президентом України Володимиром Зеленським. Перед виходом на сцену 77-річний музикант поспілкувався з журналістами, яким пояснив своє бажання допомогти українцям у війні проти російської агресії. Зокрема, Род Стюарт сказав таке: «Словами не описати те, що ми побачили та відчули. Бомбардування невинних дітей, бомбардування лікарень та дитячих майданчиків. Як і всі інші, хто став свідком цих злочинів, ми були у повному шоці. Я нікому такого не бажаю. Це зло, чисте зло. Воно должно бути покарано». Дякуємо за підтримку, слова підтримки та дії підтримки. Пес Патрон став першим в історії собакою, який отримав титул «Пса доброї волі» від UNICEF Ukraine. Меморандум про співпрацю було підписано у Всесвітній день дитини. Тепер Патрон та ЮНІСЕФ спільно інформуватимуть українців про ризики вибухонебезпечних предметів, необхідність підтримки ментального здоров'я та психосоціальної підтримки дітей, підлітків, молоді, їх опікунів та педагогів. До речі, під час свого візиту до Києва 19 листопада прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак також вперше побачив нашого знаменитого українського пса-сапера Патрон. Фото зустрічі опублікував у своєму твіттері посол Сполученого Королівства в Україні Мелінда Сімонс. Адміністратори сторінки від імені Патрона жартома прокоментували цю світлину наступним чином. Але на цій фотографії я розповідаю свій анекдот про саперів, тож прем'єр-міністр і усміхається. Дякуємо псу, дякуємо адміністраторам та дякуємо підтримки усього світу. А що тим часом на Рашці? Що там у кацапів? Цензура пробила нове чергове дно. Під час виступу співачки Зіверт на Раша ТБ в пісні заглушили слова «мир» та «війна».
Влюблена и стерлась помада, мы голосуем за, но снова в моде. И я умру за тебя, если надо.
Там, мабуть, вже будуть і інші слова глушити. Тобто ось така демократія нарешті. Цілком ряд звучав так: ми голосуємо за мир, але знову в моді війна. Схоже, скоро війна та мир Толстого лежатимуть на полицях із відредагованою обкладинкою. Пусто, пусто. А пам'ятаєте росіянку, яка намагалася знущатися з українців у Німеччині? Так, стало відомо, що ця росіянка Юлія Прохорова зникла зі соцмереж після того, як у її будинку провели обшуки. Але ж далі було ще цікавіше.
Чей Херсон? Да, Украина. Уже референдум проводят.
Чемодан, вокзал, Росія. Угу, ось так. За даними каналу The Insider, вчора її депортували з Німеччини. Тож, <clears throat> ні, <clears throat> чого шастать. Ось цьому вони всі такі собі трусливі та брехливі істоти. А нам разом з усіма адекватними та з усім світом потрібно йти вперед та перемагати. Тож крокуємо далі кожного дня, підтримуючи один одного, тримаючи курс на нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.